Добрий день! Мене звуть Наталя Гринюк, і ми продовжуємо тему «Видатні постаті Криворіжжя». Сьогодні ми згадаємо про народного артиста України Володимира Полубоярцева, якому цьогоріч, двадцять четвертого квітня, мало б виповнитися сімдесят чотири роки. Театр пам'ятає своїх героїв, які покинули цей світ. На спомин про Володимира Полубоярцева ми вирішили у цей, у день його народження представити виставу «Моя прекрасна леді», де він блискуче виконував дві великі кардинально протилежні ролі сміттяра Альфреда Дулітла та професора Хіггінса, зазначив директор театру імені Тараса Шевченка Назар Чирка. У планах театру підготувати великий вечір пам'яті, присвячений усім артистам, які пішли від нас. Ми пам'ятаємо про всіх. Присвячимо виставу «Моя прекрасна леді» талановитій людині, народному артисту України Володимиру Полубоярцеву, говорить головний режисер театру, заслужений артист України Василь Короленко. Багато років свого життя він дарував людям свій яскравий талант, даючи глядачам можливість зустрічі з дивовижним світом і мистецтвом театру. Багато різних доль своїх персонажів він зміг поєднати у своїй душі, аби прожити їх разом з глядачами, ніби проспівавши одну чудову мелодію свого творчого життя. Він любив наше місто, яке стало для нього рідним домом, а місто відповідало йому взаємною пошаною і любов'ю. Володимир Полубоярцев був комунікабельною людиною. Він усього себе віддавав служінню театру. Звичайно, як і у кожного артиста, у нього були свої злети й падіння, та головне, що він мав визнання глядачів, які під час вистав віддячували йому своїми оплесками та щирими неприхованими емоціями. Вони його любили і продовжують любити, розповідає Володимир Бездомніков. Наш театр драми та музичної комедії синтетичний, тому дозволяє акторам перевтілюватися з трагедійного стану в комедійний. Від смішного до комічного всього, всього лише невеликий крок. Але щоб його зробити, треба пропустити образ через серце, докласти чимало психофізичних зусиль. І Володимир Полубоярцев прекрасно з цим справлявся. Його відхід у вічність – велика і непоправна втрата для нашого театру. Його не можна ніким замінити. Актор – це його внутрішній світ, його психофізика, його органіка, і передати усе це іншому актору неможливо. Кожен індивідуальність, і одну й ту ж саму роль кожен грає по-своєму, пропускаючи через своє серце і нутро.
Саме в нашому театрі його талант і розкрився сповна. Тут він зростав творчо й духовно, вдосконалювався, розвивав свою майстерність. Володимир Кирилович пройшов через усі іпостасі в театрі, від актора до директора театра. Але керівна посада була не для нього. Він не хотів спочивати на лаврах, а хотів грати на сцені. Не уявляв себе без неї. Як кажуть, в акторів два доми. Дім, де ми живемо, театр, і дім, де ми ночуємо. Також займався режисурою вистав. Він втілив свою давню мрію, створив на сцені театру пам'ятник композитору Імре Кальману. Для свого, е, до свого сімдесятирічного ювілею здійснив постановку «Імператор» про творчість і життя Імре Кальмана. Володимир Кирилович написав лібрето, зробив переклад українською мовою класичних оперет і сам грав Кальмана. Це була, на жаль, остання його робота. Ми з Володимиром Полубоярцевим товаришували від посадки розсади на дачі до співпраці у творчому плані, ділиться Володимир Колесник. Я писав пісні для Володимира, робив аранжування, а він їх виконував. Разом грали у виставах. Він володів багатьма талантами, був гарною людиною, відкритою до всіх. Навіть у статусі народного артиста на рівних говорив із прибиральницею, і з директором. Будь-хто міг підійти до нього на вулиці і поспілкуватися. Він любив життя, мав прекрасне почуття гумору. Звичайно, як і у всіх, у нього траплялися якісь негаразди. Але він не зациклювався на цьому, а поганий настрій міг бути максимум п'ять хвилин. Володимир Полубоярцев жив служінням театру. Коли його запросили до обласного театру імені Тараса Шевченка зіграти роль Богдана Хмельницького у виставі «Шалене кохання гетьмана», він завзято вчив роль, довго готувався, але відчував, що щось не вдається. Тоді вирушив на батьківщину гетьмана у Чигирин. Він відвідав музей, походив по тій землі, помилувався краєвидами. Тоді нарешті зрозумів, кого грає. Усе побачене відчуте увібрав у себе та зіграв фантастично. Коли вже в нашому театрі грав Безхатченка у виставі «Поріг», його не могли впізнати навіть ті, хто добре його знав. Він перестав голитися і відростив щетину. Познайомився з місцевими безхатченками, спілкувався з ними, і вони його сприймали за свого. Ось так вживався в ролі. Був вимогливим до себе, він і співав, і вірші сам писав. А як же добре куховарив, був гарним другом. Також умів гарно шити, міг сам собі змайструвати костюм-трійку, який виглядав ніби з ательє. За роки роботи в театрі, мабуть, лише в оркестрі не грав. А так був у різних творчих амплуа.
Чудово грав на гітарі та гармошці, завжди допомагав людям, піклувався про ветеранів сцени, які давно не працювали в театрі. Мав свої перевага- переваги і недоліки, як і всі люди. До вистав готувався цілий день, приходив в театр з самого ранку. За годину до вистави він уже наносив грим, повторював роль, налаштовувався на неї. У нього ще була купа ідей та планів. Нас усіх зачепив його відхід, і ми довго не вірили в це. Володимир Кирилович був яскравою особистістю і прожив яскраве життя. Нам його не вистачає.